Понад сім сотень сторінок налічує перелік пам'яток Гадячини. Історія тут виростає прямісінько із землі. Розповім вам про найцікавіші. Вони нанизані на голубу стрічку Псла, наче коштовні намистини. Подорожувати можна пішки над річкою, на авто, велосипедом чи, як ми з друзями, вже двадцять років на байдарках. Єдина умова – поважайте наш край, і він віддячить вам гарними враженнями, чистою водою річок і смачною вечерею. Почнемо подорож з намоленого за кілька століть місця. Унікальний для України мурований дев'ятибанний храм біля села Плішивець. Свято-Покровська церква наче літає над оточуючим краєвидом. Фантастичних розмірів колоди під водою нагадують, що тисячі років тому у цих краях росли непрохідні дубові ліси, за якими ховалася найбільша скіфська таємниця – земля Геррос. За словами Геродота, тут було найдорожче, що мали наші предки. Єдиний шлях, яким чужинці могли потрапити до скіфських святинь – повноводний Псел. Тому городище на високому березі ріки поруч села Книшівка, ймовірно, і слугувало захистом. Не випадково воно було єдиним укріпленням на Пслі, а за розмірами п'ять гектарів, поступається лише знаменитому Більському. Сьогодні це майже трьохтисячолітня пам'ятка археології національного значення. Всередині неймовірна кількість польових квітів. Кілька поворотів ріки і прямісінько від води видно сліди укріплень ще одного древнього поселення скіфських та давньоруських часів. А ось і те, що ховали скіфи від усього світу на початку становлення своєї держави – могили предків, царів та воєначальників, Броварківський курганний могильник. Ще одна пам'ятка археології національного значення. Ці кургани унікальні за розмірами та збереженістю насипів. Погляньте, як познущалися скарбошукачі над знаменитими аксютинськими курганами на Сумщині. Це інший край скіфської землі Геррос. Далеко не всі кургани вціліли і на Гадячині. Оті плями на зораному полі – все, що залишилося від сотень інших. Унікальне розташування курганів між городів та будинків. Вже зовсім поруч Гадяч. Тому наступного разу розповім про плавучі острови бездонного озера Моховати, загублений світ і трагедію Гончарського ярка, акваріумні красоти сестрички Псла річки Грунь.
Храм на перетині центральних вулиць може похвалитися не лише чудовою архітектурою, а й справжнім чудом. Отець Ігор навіть зробив відповідну заявку. Виявляється, чудо теж потрібно оформляти та реєструвати. Музей живий, затишний, привітний і переповнений цікавими речами та історіями. Адже Гадяч був гетьманською столицею, полковим містом, а ще колискою сім'ї Драгоманових, родини Лесі Українки. Звісно, музей молотка з кількома сотнями експонатів не казна що, але теж цікаво. Та й величезний пам'ятник молотку на знак поваги до робітничих рук, мабуть, єдиний в Україні. На південній околиці Гадяча єврейський культурний центр та могила одного з основоположників хасидизму і місце паломництва вірян. Не забудьте відвідати урочище Зелений Гай. Тут була садиба Драгоманових, і можна відчути справжню атмосферу Гадяцького краю. Трохи далі місце підписання Гадяцького договору тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року, того самого першого кроку України у бік Європи, тих самих перших невиконаних обіцянок наших західних сусідів. Закінчимо подорож на іншому намоленому місці у селі Малі Будище. шістсот років, як заснували тут Красногірський монастир. Зосталися від напівтисячолітнього храму лише камінці під ногами. Та ще бентежне відчуття, наче ходиш по них босоніж. Нещодавно, мов молодий зелений пагінець на згарищі, з'явилася стараннями небайдужих невелика капличка. Добрий знак. Аби закінчити на мажорній ноті, поруч оглядовий майданчик у формі долоні, десниця щастя. Погляньте навкруги. Якщо відчуєте свербіння на спині між лопатками, не лякайтеся. Ще мати Лесі Українки Олена Пчілка писала: на ангельських крилах літати над таким краєвидом. Тож чекаємо. І не забудьте взяти друзів. З ними буде і цікаво, і весело, і смачно. До зустрічі після перемоги!